Неможливо зійти на вершину найвищої гори, не зробивши першого кроку у її напрямку, а потім ще одного, і ще, і ще. Еверест – це символ великої, складної і дорогої, але досяжної мети. Наш український Еверест – це перемога. Друзі, вітаю! З вами Taras Pozdnii, і сьогодні звіт про найважливіше. Здійснені у 2024 році клубом «Кулуар» кроки у напрямку головної вершини для всіх українців. В цікавих числах. Нагадаю, що волонтерська діяльність клубу «Кулуар» здійснюється у рамках ініціативи «Kuluarhelp». І фінансування відбувається зі зборів на моїх сторінках та безпосередньо з прибутку «Кулуар». Тож перейдемо до чисел. 946 тисяч 77 гривень витрачено на потреби Сил оборони безпосередньо з прибутку «Кулуар». На балансі ще залишаються кошти, адже ми знаємо, що зараз зимовий сезон, у нас будуть маленькі прибутки або їх не буде зовсім, а потреби армії вони тільки зростають. Тому ми витрачаємо наші кошти досить бережно. 3 мільйони 762 тисячі 405 гривень – це неймовірна сума вашої довіри і допомоги в моїх зборах. Це ваші кроки до вершини як спільноти кулуарівців. 4 мільйони 708 тисяч 482 гривня – це загальна сума допомоги в 2024 році в рамках kuluarhelp. А це приблизно 400 тисяч щомісяця. 16 зборів проведено на дрони, реби і автівки. Я намагаюся вас не спамити зборами і їх організовую тільки тоді, коли сума дійсно велика, в основному це більше 100 тисяч. А поточні витрати на комплектуючі, на ремонт автівок, на потреби медиків ми вже перекриваємо з балансу кулуару. 95 покупок та оплат було зроблено, і суми варіювалися від декількох тисяч гривень до декількох сот тисяч. 750 тисяч – це найбільший збір, який ми закрили разом. Це був збір на 3 реби типу намет D+ для тимлідерів кулуару та наших друзів. І ми змогли це зробити завдяки єдності, завдяки додатковим банкам, які були відкриті, завдяки великому поширенню цього збору, тому що сума дуже і дуже велика. 166 тисяч 400 – це найбільша покупка від кулуар без відкриття збору. Ми придбали автівку Mitsubishi L200 для тимлідера Ігоря Цана. 93, 32, 5, 47, 72 – це ті бригади, яким ми найбільше допомагали у цьому році. А також це окремі підрозділи СБУ, ГУР, територіальної оборони та медики. 15 тимлідерів кулуар служать у Силах оборони України. На жаль, один отримав тяжкі ампутації і зараз проходить тяжку і тривалу реабілітацію. Це були дані за 24 рік, а якщо ж від початку повномасштабної, то 3 мільйони 242 тисячі 223 гривні витрачено з прибутку кулуар. Вдумайтесь, більше ніж по 3 тисячі гривень кожного дня. А загалом в рамках ініціативи kuluarhelp було витрачено 16 350 тисяч 222 гривні. А це вже по близько 16 тисяч кожного дня, скільки триває наша велика повномасштабна війна. І, друзі, хочу сказати, що все це не було б можливо без вашої довіри і без вашої підтримки. Велика вдячність вам за це. Безмежна вдячність тим захисникам, які зараз зі зброєю в руках захищають нашу Україну, і для мене це справжня честь допомагати вам. Нехай нам всім у 2025 році вистачить сил на кожен наступний крок до нашого спільного українського Евересту, нашої перемоги. І нехай кожен з вас досягне своєї особистої вершини, яку він запланував на цей рік, будь то гірська або якась інша. І не забувайте, важливо не лише досягнути вершини, а й зберегти сили і безпечно спуститися з неї. Тож, друзі, крок за кроком йдемо до наших вершин у новому 25-му році і сподіваємося, досягнемо їх всіх.